Займаюся тут вдома і чую, щось в мене тут стукає. Підемте глянемо, що тут у нас робиться. О! Перевернули бункера. Хе-хе. Перевернули його, положили на спину. Таке буває. Ні, ну понятно, він пустий тут. Немає тут їсти, хулігани. Поперевертали. Чую, щось стукає. Я спочатку не поняв, що. А потім підійшов і дивлюся, що на бочині він. Все, огонь, друге діло. Це вже такі вони трошечки нормально, сили в них є. І перевернули, сила є. Да, такі випадки бувають. Добре, що прикольні і смішні, а не якісь такі, які можуть засмучувати. Зараз їм засипати корму і вже хай їдять. Бо в них десь, напевно, з годинки не було. Зараз буду якраз вони в мене вже набивати собі шлуночки.